Готово!
Гармата!
Постріл!
Постріл. Плюс 119.
Навала зараз, ну, там десь 1 до 20. Коли, ну, на сьогодні зранку позицію бригади штурмували там порядка 70 чоловік одночасно. Це для них норма. Це вже й для нас норма, що там кожен ранок ми зустрічаємо якусь там потужну навалу, яку намагаємося всією бригадою відбивати. Там, незалежно від того, там, чи це наша смуга, чи наших сусідів, чи вони нам допомагають, чи ми їм допомагаємо.
Обережно.
Плюс. Готово! Пост! Гармата!
Резервів майже немає. Тобто, ну, там якоїсь доступної піхоти, яка могла б всидіти на таких позиціях, їх зараз майже немає. Піхота зараз сидить там, ну, тиждень, 2 тижні може сидіти на позиціях. На жаль, така зараз ситуація, що здебільшого вони виходять з позицій, ну, раніше, ніж ті терміни, що я сказав, але здебільшого це або поранені, або загиблі.
Ну, зараз не можу сказати точно, ну, може, близько 20. Було більше 40. Ну, коли більше 40, вже важко, так. Вже важко просто фізично. А зараз, якщо близько 20, то це цілком нормальний такий режим.
Под ребера там були.
Це я почув. Живіт не
Все працює.
Молодця. Ще подивись боку.
Друже, зараз заснем, понял?
Говорит, але просто що там з одної сторони ОЗМки, а з другої сторони.
Давай відпиздим нахуй.
Я так теж думаю.
Нахуя отпускали?
Дивись, як тобі удобно. Можеш прилягти поки.